С Б У викрила у Києві агентурну групу Ф С Б, яка передавала ворогу координати столичних ТЕЦ для зриву опалювального сезону. В результаті спецоперації у Києві Служба безпеки нейтралізувала російську агентурну групу, котра збирала інформацію щодо геолокацій об'єктів сил оборони та критичної інфраструктури у столичному регіоні. Особливу увагу зрадники приділяли місцям розташування українських військових підрозділів, у тому числі Національної гвардії, теплових електростанцій і залізничних вузлів. Зібрані відомості переправляли окупантам через анонімні телеграм-канали. За кожен звіт загарбники перераховували своїм поплічникам грошову винагороду у розмірі п'яти тисяч у гривневому еквіваленті. Для маскування розрахунків зловмисники використовували електронні криптовалютні обмінники та банківські карти, оформлені на підставних осіб. За даними слідства, агентурну групу сформував кадровий співробітник управління Ф С Б по Ростовській області після початку повномасштабного вторгнення. До її складу входило четверо жителів Києва. Для конспірації вони отримали оперативні псевдоніми, серед яких Вай, Шаман і Нарік. Встановлено, що до розвідувально-підривної діяльності вони намагались залучити мешканку Черкаської області. Зловмисники здійснювали фотофіксацію об'єктів, передаючи в Р Ф матеріали із позначками на електронних картах і детальним описом прилеглої території. Отримані відомості окупанти планували використати для здійснення серії ракетних ударів по Києву упродовж підготовки до опалювального сезону. Однак співробітники С Б У спрацювали на випередження, своєчасно викрили, встановили місце знаходження і затримали зрадників. Під час обшуків за місцями проживання ворожих агентів правоохоронці виявили мобільні телефони із доказами листування з російським куратором, а також банківські карти, на які агентура отримувала гроші з Р Ф.